Вітаю, друзі! До вашої уваги електросамокат Kukirin G2. Це буде коротенький відеоогляд, в якому я вам розкажу його характеристики, управління, плюси, мінуси і в результаті підіб'ємо підсумки. Отже, характеристики. Максимальна швидкість 55 км на годину. Зі мною моя вага 100 кг, він їде 45, це залежить від заряду акумулятора. Сама вага електросамокату 26 кг. Вагу райдера витримує 120 кг, але це умовно, звичайно, якщо буде трошки більше, то нічого страшного. Присутній захист IP54, що означає, що він захищений від пилу та бризок. Але дам пораду, якщо ви хочете, щоб він вам служив довго, не ламався, не їздіть під дощем, не їздіть по калюжах, по багнюці, а особливо не мийте його на мойці під високим тиском. Присутня рекуперація. Хто не знає, що це таке, це коли ви гальмуєте, то мотор колеса починає заряджати вашу батарею. Так, з характеристиками ми закінчили, переходимо до керування. Електросамокат вмикається одним легким натисканням на кнопку. Треба трошки почекати. Щоб його виключити, треба потримати трошки, поки він не виключиться. Отже, включаємо. Для зручності світло включається так само цією кнопкою, яка включає електросамокат. Ось. Далі, що у нас тут є? Кнопочкою Set ми можемо змінити милі на кілометри. Кнопочкою Light ми так само можемо включати-виключати світло. Кнопочкою Mode ми можемо змінювати швидкість, Eco, Sport і Race режим. Також присутні поворотники. І гудок. Ось, також є холодний і гарячий старт. Щоб ви розуміли, холодний старт – це коли от електросамокат стоїть, ви нажимаєте кнопку газу і він поїхав. Гарячий старт – це коли вам треба відштовхнутися і аж тоді нажати кнопку газу, і він їде. Щоб це включити чи виключити, ви натискаєте і тримаєте кнопочку Set. Бачите? Холодний старт пропав. Знову тиснемо, холодний старт з'явився. Далі давайте перейдемо до недоліків. Зверніть увагу на кермо. Кермо, як на мене, воно дуже широке, занадто широке і незручне. Воно не складається і не регулюється по висоті. Це такий є недолік, який, мені здається, зразу помітно.
Другий недолік – це відсутні крила. Це крило, що позаду, воно, по суті, ні від якого болота вас не захищає, і там все закидано болотом, так що по багнюці на ньому не поїздиш, бо прийдеться дуже довго ручками потім це все вимивати. І третій недолік – це саме сенсорне управління. Якщо звернути увагу, якщо тако легенько тицяти пальчиком, то нічого не змінюється. Лише коли ми повністю прикладаємо, і ще треба пару разів так тапати, тоді воно змінюється. Просто отак тикнути, нічого не міняється. Гуглив, дивився закордонні відеоогляди цього електросамокату, така проблема присутня в цій моделі. Треба повністю пальчиком притискати, тоді будуть зміни на табло і буде реагувати сенсор. Так, переходимо до його переваг. Перша перевага, яку я відмітив, це його вага в 26 кг. Так, для когось це може здатися досить таки важким електросамокатом, але якщо врахувати його розміри, його потужну батарею та його потужний мотор-колесо, я все ж таки впевнений, що 26 кг це досить невелика вага для такого електросамокату. Друга перевага, я віднесу його залізну основу. Сама труба і кермо є алюмінієм, але основа залізна. Чому я вважаю це перевагою? Тому що, по-перше, вона буде надійнішою, ніж алюмінієва основа, і, що саме головніше, вона набагато дешевша і більш, більш придатніша до ремонту, ніж алюмінієва основа. І третя перевага – це його підвіска. Підвіска – це, напевно, найбільше, від чого я кайфую в цьому електросамокаті, адже ось така бруківка, маленькі поріжки, бордюрчики. Це все цей електросамокат практично не відчуває. Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Цей електросамокат однозначно вартий уваги. Він дарує неймовірне задоволення від поїздки на ньому. Його підвіска, ще раз повторюсь, дуже класна, поглинає всі нерівності. Дуже комфортно їздити. Максимальної швидкості його, мені здається, більш ніж достатньо для міста. Що можна сказати, що цей електросамокат однозначно не для дітей. Давайте в порівняння покладемо біля нього ось такий електросамокат Kugoo M2. Це мій попередній електросамокат. І зверніть увагу, що, наприклад, тут кермо досить зручно і просто складається. Так само з цієї сторони. І воно регулюється по висоті. І на цьому електросамокаті зручно їздити як дитині, так і дорослим. Так само є підвіска, але він, звісно, і наполовину не такий м'який, як той. І висота деки можете порівняти самі. Хоч цей трошки перероблений, і щоб колесо стало вище.
Тобто, це однозначно не для дітей електросамокат, бо на цьому катається моя 10-річна дитина, і я катаюсь, і дружина, а от на цьому, наприклад, дитина не могла проїхати буквально й 10 метрів. А стосовно недоліків, про які я зазначив вище, їх можна легко усунути самостійно, але я це вже планую робити в наступному відео, тому, будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропустити його, вподобайте це відео. Дуже дякую вам за увагу, всього найкращого, бережіть себе, па-па.